Ми читали про те, як Сарвабхаума Бхаттачар'я змінив вірш Таттхинукампам Сасамікшамана Баджанаватма Критам Дживети Мукти Паде Садая Бхакт. І в останньому рядку він е- змінив Мукті Паде на Бхакті Паде. Е- і він поясняє це Чайтаньї Махапрабху, чому він так зробив. Текст двісті шістдесятий Мадхья-ліли глави шостої звільнення Сарвабхаума Бхаттачар'ї. Сарвабхаума Бхаттачар'я вів далі. Є дві, два різновиди саюджя мукті: злиття з сяйвом Брахмана і злиття з самим тілом Господа. Злиття з Господнім тілом ще відразливіше, ніж злиття з його сяйвом. Ми не дочитали коментар Шріли Прабхупади. Послідовники системи йоги Патанджалі хочуть злитися з тілом Верховного Бога-особи. Це означає, що вони не хочуть служити йому, незважаючи на те, що знають його. Уявляєте, вони не хочуть служити. Знають Бога, вони знають, вони знають, що є параматма, але вони не хочуть йому служити.
Ну, вони знають, що є Бог, що є особистість.
Уявляєте? Е, тому їхнє становище навіть огидніше за становище тих, хто хоче злитися з сяйвом Господа. Ці йоги медитують на чотирируку форму Господа, Господню форму Вішну, щоб злитися з його тілом. Система Патанджалі так описує форму Господу: Клеша, Карма, Віпакшайр, Віпакашайр, Апарам Мриштах, Пуруша, Вішеша, Ішварах. Верховний Богособа – це той, хто не бере участі в сповненому страждань матеріальному житті. Йоги визнають вічність Верховного Богособи в одній із своїх мантр. Са Пурвешам Апі Гурух Каланавач Чедат. Ця особа завжди верховна і не зазнає впливу чинника часу. Отже, послідовники системи Патанджалі визнають вічність Верховного Бога-особи, але не на їхню думку Пурушартха Шуньянам Пратіпрасавах Кайвальям Сарупра Сарупа Пратіштха Ва Чіті Шактір Іті. Вони вірять, вони вірять, що на рівні досконалості поняття пуруші зникає. За їхніми описами Чіті Шактіріті, вони вважають, що злиття істоти, що вони вважають, що коли істота досягає досконалості, вона не може злитися, вона не може залишатися особою. Тому ця система йоги відразлива, бо описує кінцеву мету як щось безособистісне. На початку ці йоги визнають Верховного Бога особу, але в кінці відкидають що, цю ідею, що стати безособистісними. Їм не пощастило найбільше з усіх, бо хоча вони і мають особистісну концепцію абсолютної істини, вони нехтують відданим служінням Господові. І тому падають знову в матеріальний світ. Як згадано вище, про це каже Шрімад Бхагаватам десять два тридцять два Арухя Кричхрена Парампадам Татах Патантядхонандрітаю Шмаданграя. Через зневагу до лотосових стіп Господа ці йоги падають назад у матеріальне існування патанті адгах. Отже, шлях такої йоги не відраз... ще відразливіший за шлях імперсоналістів. Цей висновок підтримує також Господь Капіладева у наведеному далі вірші з Шрімад Бхагаватам три двадцять дев'ять тринадцять. Що то за вірш? Салок'я Саршті Саміп'я Саруп'якатвам Апіута Діяманам на Григнанти Віна Мад Саванам Джанага. Сарвабхаума Бхаттачар'я зробив підсумок. Навіть коли чистому відданому пропонують усі різновиди звільнення, він їх не приймає. Він повністю задоволений служінням Господові. Тобто, треба розуміти, що то за була за особа Сарвабхаума Бхаттачар'я. Він, Це він був Шрутідгара. Він, він запам'ятовував все, що він тільки один раз почув. І тільки один раз побачив, він запам'ятав це повністю. Він сторінку просто побачив і він запам'ятав. Назавжди. Це така була особа. Це, пф, це надприродно взагалі. <laughs> Це не людина Калі-юги.
А можна по ходу питання? От, і- тобто йоги хочуть злитися з тілом, правильно? Але вони падають в матеріальний світ, тобто вони не зливаються з тілом. А в Бхагавадгіті, здається, е, здається, в Бхагавадгіті, там десь Шрила Прабхупада в коментарі говорить про те, що є деякі такі різновид духовного самогубства, коли вони зливаються з тілом і якби перестають існувати. Пам- Ну, я точно, це здається в Бхагавадгіті. Пам'ятаєте таке чи ні?
Да.
А поясніть, будь ласка, це детальніше.
Я маю, мається на увазі, чи вони потім падають і відновлюють своє персональне існування, чи взагалі самогубство повне.
Ну да, що, що відбувається? Да, да, да. Да, да, да. І це стосується цих йогів, це, чи це щось інше? Як? Поясніть, будь ласка, бо я...
Ну, це воно так і є, це про них. Е, чи падають вони, чи залишаються там навіки? Ну, Прабхупада тут пише, що падають. Проте, ну, це не обов'язково, що вони, може, вони залишаються там як самогубці.
Ну, тобто, ну, і там ніби було написано, що вони перестають існувати як особистість.
А ні, ну.
Ні?
Якраз минулого разу ми це обговорювали.
Ну, я не...
Особистість не проявляється просто. Вона не проявляється.
Ну, якщо вона цілу вічність не проявляється, то...
Це не означає, що вона розчинилася. Це не означає. Вона не проявляється все. Не проявляється, значить, що вона існує в непроявленому стані. Особистість. Ну так чи інакше.
Ну, це важко зрозуміти, то
Це важко зрозуміти. Ну, Прабхупада каже, що вони падають. Бачите.
Що важко? Не важко. Там же в Бхагавад-гите, что не было такого времени, когда бы они, да.
На твоє
Да. Не, душу невозможно убить и так далее, это все я, я понимаю. Ну, разом з тим, десь там Шрила Прабхупада таки писав, що є духовне самогубство, і я ніяк цього не можу збагнути, от, ну якось, і от тут зараз знову ця тема, і я... Ну, тобто Шрила Прабхупада всюди пише, що неможливо е, ну, перестати існувати. Тобто особистість не може перестати існувати. І от я просто якось,
Так і приймаємо.
що просто вона не проявлена.
Так і приймаємо. А що робити? Господь, наступний вірш. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху відповів. Слово «муктіпаде» має ще одне значення. Муктіпада – це ім'я безпосередньо самого Верховного Бога Особи. Усі різновиди звільнених, звільнення містяться під стопами Верховного Бога Особи, тому його називають Муктіпада. Є ще одне значення слова мукті – це дев'ята тема звільнення, притулком якого є Верховний Богособа. Пояснення. Господа Шрі Крішну називають також Мукундою, тому, е, тобто тим, хто дає трансцендентне блаженство, даруючи різні форми мукті. Шрімад Бхагаватам розділений на дванадцять пісень, і в дев'ятій описано всілякі різновиди, різновиди звільнення. Але справжнім осереддям усіх описів мукті є десята пісня, бо вся десята пісня присвячена Богові особі Шрі Крішні, що становить десяту тему Шрімад Бхагаватам. Обитель усіх різновидів мукті – це лотосові стопи Шрі Крішни, і тому його можна називати Мукті-пада. Наступний вірш. Згідно з цими двома значеннями, я можу розуміти це слово як ім'я Крішни, сказав Чайтанья Махапрабху. Тож, навіщо змінювати вірш? Отаке. Сарвабхаума Бхаттачар'я відповів, я не зміг прочитати вірша в такому вигляді.
Зміненому не зміг прочитати, чи в мукті не зміг прочитати?
Він не, він не зміг е, в слові мукті побачити Крішну.
А.
Бхакти, да.
Він не зміг в слові мукті побачити бхакті, так. Хоча твоє пояснення правильне, так вірш читати не слід, тому що слово муктіпада двозначне. Це він навчає Чайтанью Махапрабху. Вже раз навчав.
Слово мукті стосується до п'яти різновидів звільнення, але його пряме звичайне значення – це злиття з Господом воєдино. Сам звук слова мукті одразу викликає відразу і страх. Це в нього. Він так і каже. Це слово викликає в нього страх і відразу. І промовляючи слово бхакті, ми природно відчуваємо в розумі трансцендентне блаженство. Почувши ці пояснення, Господь розсміявся і з великою радістю міцно обійняв Сарвабхаума Бхаттачар'ю. Та сама особа, яка раніше постійно вивчала і викладала філософію Майявади, тепер ненавиділа навіть саме слово мукті. Таке можливо тільки з милості Шрі Чайтаньї Магапрабху. Різкі зміни.
Угу.
Дуже різкі. Розпізнати в якійсь грудці філософських, філософський камінь не вдасться доти, доки він своїм дотиком не перетворить залізо на золото. Побачивши рівень трансцендентного вайшнавізму Сарвабхауми Бхаттачар'ї, всі зрозуміли, що Господь Чайтанья не хто інший, як сам Крішна, син Нанди Магараджі. Після цього випадку усі жителі Джаганатхапурі на чолі з Каші Мішрою прийшли по притулок до лотосових стіп Господа. Бачите? Всі жителі Пурі стали,
Ученика.
так, прийшли віддатись Господу Чайтаньї.
З Кашемішерою він же раніше зустрічався ще.
З ким?
З Кашемішерою.
Так.
Чи ні?
Да.
Кашеміша — це той, хто...
Але він тоді не, не, ну, він не, не зрозумів, що Господь це.
Що ви кажете?
Це той, хто нарядно одевался, Кашеміша, или що?
Ні.
Ні.
Пізніше я опишу, як Сарвабхаума Бхаттачар'я повсякчасно слугував Господові. А?
То был подарок в день.
А, Пундаріка, то Пундаріка, да. Я з усіма подробицями розповів, розповім також, як досконало Сарвабхаума Бхаттачар'я слугував Шрі Чайтаньї Магапрабху, коли частував Господа, даючи йому милостиню.
Той, хто з вірою і любов'ю слухає про ці ігри Господа Чайтаньї Магапрабху, пов'язаний з зустріччю із Сарвабхаума Бхаттачар'єю, дуже скоро звільняється від сіті умоглядного розумування та корисливої діяльності і дістає притулок, притулок лотосових стіп Шрі Чайтаньї Магапрабху. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагхунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішндаса, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамріту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтанья Чарітамріти Мадхья-ліли шостої глави, що описує звільнення Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Ось воно відбулося яке звільнення мукті.
Угу.
Добре. Наступна глава, сьома Мадхья-ліли, називається «Господь вирушає в подорож до Південної Індії». Прочитаємо опис. В Амріта Праваха Бхаш'ї Шріла Бхактивінода Тхакура наводить подальший стислий огляд сьомої глави. Шрі Чайтанья Магапрабху прийняв зречений стан життя в місяці Магха, січень-лютий, і пішов до Джаганатхапурі в місяць Пхалгуна, лютий-березень. В місяці Пхалгуна він споглядав свято Долаятра, а в місяці Чайтра він звільнив Сарвабхауму Бхаттачар'ю. В місяці Вайшакха він вирушив до, у подорож до Південної Індії. Він сказав, що піде до Південної Індії сам, але Шрі Нітянанда Прабху послав з ним браману-помічника на ім'я Крішнадаса. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху вирушив у дорогу, Сарвабхаума Бхаттачар'я дав йому з собою чотири зміни одягу і попрохав його зустрітися з Раманандою Раєю, що на той час жив на березі річки Годаварі. Бачите, чотири зміни одягу.
Угу.
Прям як на фестивалі.
Я теж, коли їжджу, я, я беру чотири комплекти. <laughs>
Сейчас все будут по четыре после этого. <laughs>
<laughs> Я більше.
Маю на увазі, в одному я і три ще. З собою чотири. Все. Значить, це авторитетно. Так і треба робити.
Якщо фестиваль п'ять днів,
Еще надо, еще надо два комплекта купить.
то це треба десь брати.
Випрати, випрати, ну а що? Не хочеться.
Ну, на фестиваль ні.
А жінка, дружина.
Та ні.
Так, ребята, мы ж не комплект.
Так чи інакше. Чайтанья Махапрабху жив так. Отже, він попрохав його зустрітися з Раманандою Раєю, що на той час жив на березі річки Годаварі. Нітянанда Прабху з гуртом інших відданих провів Господа до Алаланатхи, але там Господь Чайтанья залишив їх усіх і пішов далі в супроводі тільки брамани Крішнадаси. Починаючи мандрівку, Господь співав мантру Крішна, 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 Ге. В усіх селах, де Господь ночував, усіх, хто приходив до його оселі, він прохав проповідувати рух свідомості Крішни. Давши настанову жителям одного села, Господь ішов до інших, щоб збільшувати число відданих. Так він нарешті прийшов до Курма-стхани. Там він дарував свою безпричинну милість брамані на ім'я Курма і зцілив іншого браману, якого звали Васудева, який страждав від прокази. Після того, як Шрі Чайтанья Махапрабху зцілив цього прокаженого браману, Господа стали називати Васудевамрітапрада, що означає тот, хто дарував нектар прокаженому Васудеві. Ми були свого часу в Курмакшетрі. Навіть на той час, коли ми там були, я не знаю, коли це було, ну, років десять точно, а то й більше, п'ятнадцять. Це було таке на той час навіть захолустя, захолустя, хай піде. Захолустя взагалі. Така тиша, наче то не Індія. Чудове місце. Чудове місце. Курмакшетра. Там божество, що його встановив Шріла Рамануджа Ачар'я.
Курма?
Курма. Курмадев.
Велике?
Отак, отаке. Отаке десь.
І воно так, наче не зрозуміло, хто це, що це. Наче якась лінга просто. Одразу так не зрозумієш навіть.
Воно самопроявлене якесь? Чи невідомо?
Наче, наче, бо це ж Господь Баларама, Баладева штовхнув Рамануджачарю так, що він опинився з Джаганатха-пурі аж там, у Курмакшетрі. Прокинувся там. І потім встановив і побачив, він прокинувся біля цього божества, і потім зрозумів, що це Курмадев, і він започаткував поклоніння йому.
Це десь біля Джаганнатха-пурі? Чи де це?
Ні, це не до Джаг...
Південна Індія.
Це не біля. Це не дуже далеко від Вішакапатнама. Ну, це від Пурі, це, ну, не знаю, ну, добрих п'ятсот кілометрів точно. Добре.
Можна питання?
Mm.
А, скажіть, будь ласка, що робити, якщо в серці залишається бажання звільнення від матеріальних страждань? Тому що відданий він же повинен думати лише про те, як Господа задовольнити, незважаючи на обставини. Як очистити?
Ну, є різні методи. Одне з них просто полягає в тому, щоб просто взяти і добре виспатись. Просто добре виспатись і кудись діваються ті страждання. <laughs> Це мій досвід. Чесно. Добре виспатись, і тоді можеш повторювати нормально маха мантру, не засинаєш. І все змінюється в світі навкруги тебе. Якось ти розумієш, що ти не такий, не, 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 не надто виснажений.
Може, може це? По-філософськи ми розуміємо це. Мається на увазі, що треба трохи більше гуни добра привнести в свій повсякденний досвід, у своє життя повсякденне. І коли більше гуни добра, то нема таких жорстоких страждань. І можна добре зосередитись на своїй садгані і на Крішні, на процесі. Бо якщо весь час все життя в такій пристрасті, і весь час не вистачає ще те, і те, і те, і те, фух, скільки вже можна. Щось треба перебудувати трохи в своєму житті. Ну так, щоб не розлінитись, але я розумію, що це не про вас. Лінитися не про вас. Да. Гуна добра. Е, гуна добра наповнює щастям. Коли гуна пристрасті невігластва, коли вони домінують, то багато страждань, дуже багато. В гуні добра набагато менше. І тому в гуні добра легше зосередитись на процесі, на практиці.